Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? В чому зараз твоя сила? Рицарь мечів. Це про якусь відкриту ворожнечу, протистояння, можливо, розруха, можливо, навіть, ну, це дуже іноді фізична смерть. Карта описує віроломну якусь людину, котра будь-якими шляхами прагне влади та готова задля цього на будь-що, да? Особливо, якщо хтось став у неї на шляху. От, це про людину-лідера, котра може повести за собою маси. Але від цього, да, якщо людина негідна, скажімо так, то вона стає небезпечнішою, да, для вас. Можливо, це ви, я не знаю, да, можливо, це до вас. Але в чому сила? Сила в тому, що є відкрита ворожнеча. Коли відкрите протистояння, да, то у вас є варіант з нього, скажімо так, скоріше вийти. Чому? Тому що коли просто все за вашою спиною, і ви не очікуєте нічого, розумієте, тоді втрати можуть бути набагато більшими. Да? От, тож, ну, вже добре, що це протистояння відкрите, і ви знаєте про це. Або ви, можливо, да, скажімо так, вирішили, да, стали хоробрими задля того, щоб відкрито комусь протистояти. І це вже непогано, тому що будь-які негідні ситуації, ну, бажано їх висвітлювати. Чому? Тому що інша людина може потрапити в такі ж обставини, да, вона не буде знати, як з них вийти. А якщо ви їй розказали про свою історію, от, тобто поділилися своїм досвідом, можливо, хтось подивиться там або почитає і скаже: Боже, у мене, ну, якась така подібна ситуація, да, отакий можна шукати вихід, о, супер, дякую, розумієте? От, ну і, звісно, сила ваша в тому, що ви можете побороти то відкрите протистояння. Вітаю вас і бажаю всього найкращого. З повагою, Софія.